Всім здоров'я бажаю, сонячної Італії. Мене звати Оксана. 9 років проживаю вже в Італії, верніше в селі, де будинок від будинка кілометр, в горах. Після 40 те, що треба. Але коли є діти, то для дітей це пагубно проживати в ізоляції. Вони ще мають пізнавати цей світ. І, як виявилось, 24 роки, коли <laughs> в мене змінилося життя на 36 градусів, як виявилось, після 25 ще життя існує ого-го, і вже дожила до 40. Трошки про дім, сад, город. Дивіться, трошки інформації. От сижу якраз під грушею. Груша дуже хороша. І кожен рік цвіте, і кожен рік родить. Але оцей мох, щоб ви знали, він висмоктує всі сили. Він не дає вмерти, але груші не будуть дозрівати. І так само дерева. Що робити з цим мохом? Просто шкрібачкою бажано взимку. Ну, взимку, там, пізньою осенню, ранньою весною. Оце все пошкребти. Я одного року пошкребла, і груші доспілі були дуже-дуже хороші. Але тільки один рік я це зробила. Знаєте, чому в Італії нема окропу? Тому що окроп, перший-перший холодок, і окроп просто пропадає. Воно одна окропинка в мене вилізла. А петрушка витримує. Витримує італійський холод. От, там, ну, 0, -1 може. В парнику от петрушку можете сміливо сіяти, і буде вам радість. А от окропчик кожного року треба. Знаєте, що це таке? Оце так цвіте цикорій. Ви коли-небудь бачили такі квіточки? Просто в дикій природі, дикий цикорій. Так, то і є цикорій. А я сама була в шоці. Це салат, який залишився з минулого року. Не пам'ятаю, як вони його називають. Цикорій. Так і називають цикорій. От це вже не звариш. Коли ви перепутали з латука, латука от буде завжди солодка. Саме латуга, бачите, є червоненька і біленька латуга. А от цикорій, він, виходить, як виростає, він гіркий стає, ну його можна варити. Секрет в тому, що коли його насіяли, і ото він уже там починає щось випускати, його можна відварити і теж їсти. Це буряк листовий. Надо було його більш біля землі обрізати, він би мені пустив отакі листочки молоді. Це і оце одинаково. Я обрізала, але пожалкувала і не попід саму землю, а біля землі, і він все одно випустив насіння. Ну, взагалі його можна ще зібрати і зварити. І я думаю, ще щось там вийде з нього. Але оскільки я сама, Іноді чоловік вечеряє вдома. Ну, як іноді, це я з сарказмом говорю. Ми їмо мало, тому для нас це багато. А бурячок у мене тут взагалі, це теж Франческо посіяв. Я в минулому році в серпні садила вже з розсади. В Італії буряк в розсаді продають. От буряк варто садити, його ж ніяка черв'яки не їдять. А моркву то ж черв'яки їдять, з морквою туго і, ну, коли є кролики, то можна з ними поділитися. А буряк, у нас така зима, що він у мене взимку росте. Ну, це він посадив, то я не знаю, я його проривати, не проривати. А якщо розсаджувати, у нас колись бабулька, одна сусідка, вона отако садила. Я пам'ятаю, вона садила, каже, будеш проривати, мені принеси. Я, каже, розсажу. Представляєте, з Чорнобиля були дуже розумні. А це латуга. І її вже отаку, бачите, ось вона така гарненька. І її ж, а це цикорій. Це ось цикорій. Його теж зараз можна ще їсти, але коли він починає от не так густо, звичайно, рости більший, його можна варити. Це, звичайно, не звариш. І бачите, вже воно викидає стрілки. Я дивлюся, зараз часник багато хто копає. Його ж можна сійнути. Він на картинці такою капустиною, але капустиною він навіть сам по сам не буде капустиною. То треба окремо розсаджувати. А це ось, зараз назбираю і буде красота. Проріджу трохи. Поки виставиш камеру, то вже можна назбирати, наїстися від пуза і забудь. Ну, ми ж не забуваємо, що ми п'ємо водичку, витримуємо паузу. А вчора одна, ну, можна сказати, знайома по Ютубу зняла ролик короткий і запитує, як ви відноситесь до здорового харчування. Ну, здорове харчування — це в першу чергу, коли ти зліз з ліжка, ти в першу чергу випиваєш 2 стакана води, витримуєш якусь паузу. А здорове харчування — це про не те, що їси, а як ти відчуваєш ту їжу, коли ти її їси. Ви знаєте, в мене поки сестра була, то ми зробили висновок, що я просто не їм. Я просто не їм. Я не відчуваю цього відчуття голоду, і це при цьому я не худа. Така, що прямо аж висохнути. І ще дуже класно, коли ти готуєш їжу, не в той момент, коли ти голодний і все починаєш хапати, Сьогодні ми говорили, переписувались про цукри. <laughs> Я дійшла висновку про те, що <laughs> мій мозок каже, візьми щось солоденьке до кави. З'їж що-небудь солоденьке, ну що з тебе буде? З тебе ж як з кота води. А ротова порожнина каже, слухай, ти вже минулого разу з'їла. Мало того, що відразу зуби пішла чистити, не тому, що в мене там зуби якісь не такі, в мене зуби поліковані, доволі таки в хорошому стані, але от саме чомусь, коли з'їдаю щось солоденьке, то вже щось в роті, от рецептори не мають насолоди. Мені здається, що це більш психологічне. Хоча я собі ні в чому не відмовляю. У мене Марія із Франком накупують всякого солодкого. Вони до м'ясного відділення не йдуть. Вони йдуть до відділення з всякими печивом, ще щось. До речі, я продовжую наголошувати про те, що магазинне печиво – це саме перша отрава. Це не то, що там, ой, жарко, купимо щось, нащо його щось пекти. Ні, це дуже велика отрава. Як би ти не крутив, твоя підшлункова ізношується, ізношується. До речі, краще круасан, краще якісь брьоші, ну, такі маленькі піроженки, да, які вже у нас теж, я думаю, в Україні є, ніж печиво. Да? От є прям тако цілими коробочками круасани продають, то повірте, краще оту коробочку круасан для сім'ї купити, ніж коробочку печива. Ну, хто мене вже знає давно, то те й зрозуміє, чому я так говорю, тому що в мене на Марії стоїть сенсор, який весь час контролює цукор в крові. То я думаю, з людини без цукрового діабету відбувається те саме. А у мене, до речі, у Франческо ми просто міряли, да, з пальця кров брали. Після рису 10, після рису цукор в крові 10. Ну, і це в нього нема цукрового діабету. А здавалось би, що рис це щось таке дієтичне, хороше. У мене Марія рис не признає, і добре, що є оці всі сенсори, де я зрозуміла, що рис просто там Піднімає цукор дуже гарно. Так що, дивіться, якщо ви будете вибирати між круасаном і рисом, то вибирайте круасан, хоч життя своє прикрасите. Що вам та рис? Та й знаєте, я колись в свій час сиділа на рисовій дієті. Ну, як виявляється, то взагалі було безглуздо, так що оце рисові дієти обходьте. І рис, чому кажуть, що очищений рис, він не хороший. Він дійсно не хороший, це дійсно для вашого організму, що ви з'їсте рис білий. Ну, як, ми його будемо далі продовжувати їсти, нема питань. Ну, просто, щоб ви знали, що ви рис у тарілку з'їсте, що ви ложку цукру з'їсте, білого рису я маю на увазі. Я люблю неочищений рис, так, цей інтеграл. Він такий не розварюється, він на зубах відчувається. І дуже смачний. Так що правильне харчування, правильний спосіб життя. Взагалі не люблю це слово правильне. Дуже не люблю. <laughs> Хоча до мене його можна теж якби примінити. Так що таке. Так що всім благ, всім добра. Сійте після чесночку отак от салатик, і вам буде добра. Хоча в мене вже є і такий у ванні вирощую. По одному я сажу у ванні, дуже зручно. Не треба ніяких нічого застеляти. Ой, сьогодні бачила теж агрополотно стелять, салатик вирощують. Для себе, для себе. В Італії, до речі, оце такий молодий салатик, отак от помитий в пакетах теж продають. Головками продають те, що виростає. І все. І отако в тіньочку, да, йому буде взагалі замечательно. Правда, там в когось помідорки підуть. Ой, ми його тут поливаємо, то, звісно, він вже починає гнисти. Помідорки в кого підуть. І от салатик посіяли чи щось, отак, хаотично. І накрийте віточками. От з дерева накрийте віточками, так, щоб воно і дихало, і все. І так, коли ви поливаєте, то він нікуди не upливе. Ми накривали тут віточками і поливали. Це було посіяно, я ж кажу, в свині голоси, тому що на редіску напали такі чорні маленькі мошки. До речі, я вирвала ту редіску і мошок нема. Вони не пересіли на це. Ще в мене на хріні ті мошки є, а там той хрін поруч із полуницею. Боже, я вчора підійшла поливати, то там мене обсіли ті мошки. Треба той хрін піти зрізати, щоб ті мошки ушли.
Ой, це ми в Італії. А мені з України писали, що теж вперше бачать тих мошок. А чорні такі. Це, ну ось я зірвала редиску і вони ушли. Так само піду зріжу той хрін, листя зріжу, і вони теж йдуть. До речі, бачила рецепт з листя хріну. Теж можна перемолоти його на блендер і теж можна смакувати ним. А що там Шанель мені прийшла допомагати? Не лізь сюди, зірка. Така дурочкою прикидається. Типу я нічого не розумію. Діти трогали котів. А от що ви так розуміли, пікінеси, я не знаю, її не видно, напевно. Пікінеси, вони ж на рівні дітей себе відчувають. Ну, діти собі гралися з тими котиками, на ручки брали. Я дивлюся, і Шанель до тих котиків <laughs> нерівно дише, але ж вона ж по-своєму хоче їх трогати. По-своєму хоче з ними гратися. Да, Шанель? Так що якось так. Ото, що посіяв, те тобі і буде. Його ж треба спасати потім, да? Ну, на балконі, звісно, таке не посієш, але якщо по одному посадити розсади в горщик, то теж щось виросте. Забота поливати. Все, нам достатньо. Тепер це все помити і на барабані перекрутити, щоб водичка вся ушла. Всім благ! Смачного! Полуниця у мене росте в таких горщиках. І ви знаєте, їй ж доводиться поливати, то вона так була вже присохла, наче відійшла, а це повідходила. Ми ще тут ось полуничку, ну так, одну, дві, щоб з'їсти, це так більше граєшся. І вона, оце як її поливати, вона ще щось нам дасть. Бо в городі така сама, і вона ж вже відійшла, і все. Це не сорт такий, я так думаю. Просто горщик сподобався. Ще вирішила трішки вродити щось. Ось дивіться, про цих мошок я говорила. І там в мене була біля бурячка редиска і біля салатика. Я її вбрала, і вони пропали. От полуницю вони, ну, нічого їй не роблять. А отут просто. І це зараз їх починає тривожити. Це ж, я думаю, їх просто зрізати. Зрізати ці листя і викинути. Це хрін. На хрін напало таке.
Гортензія неймовірна. Хто не знає, гортензію не можна обрізати прям там чи пів куща, чи під корінь. Оці шапочки відцвітають, засихають, і тільки шапочки ви оці зрізаєте, якщо хочете, щоб вам цвіла. Якщо гортензія ваша не цвіте, то ви її неправильно обрізаєте. Ви обрізаєте отут цвіт на наступний рік буде. Якщо ви його пострижете красиво, то ви просто зістрижете цвіт. І обрізаємо троянди. Обрізаємо троянди, шукаємо до п'ятого листочка, щоб був перший п'ятий. Тут я вже обрізала. Ось не жалкуємо. Хто ще не насадив троянд, запам'ятайте. Троянди люблять воду. Чому троянди зацвіли перший раз після весни, а потім вже не цвітуть? Тому що треба їх обрізати. Шукаємо п'ятий листочок. Отут, щоб було 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отут ось 3. Раз, два, три листочка. А там 5 до нього. І поливаємо. Обов'язково поливаємо. Я обрізаю чим нижче, тому що воно потім вимахує до неба. І троянди люблять воду. Якщо у вас біля троянд нема води, то це буде тільки одно цвітіння. Я раніше думала, що рози цвітуть один раз. Ні. Поливаєш, поливаєш і цвітуть. Жару вони теж не люблять. Трішки жара спаде, вони знову випустять. До грудня місяця у мене цвітуть троянди.